Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – правила поведінки та безпеки. Любі четвертокласники, цього року ви рушаєте в нову захопливу подорож чарівним світом інформатики. Інформатика – незвичайна наука. Вона вивчає способи подання інформації, методи роботи з нею за допомогою різних технічних засобів. Сьогодні наше життя важко уявити без комп'ютерів. Комп'ютери допомагають нам навчатися, спілкуватися, відпочивати, подорожувати, робити покупки, виконувати хатню роботу. Комп'ютери стають у пригоді людям різних професій. Також знання з інформатики ви зможете використати під час вивчення інших предметів і в повсякденному житті. Отже, будьте уважними і наполегливими. Візьміть із собою старанність, уяву та фантазію. І вирушаймо. Інформатика дуже цікава та одночасно складна наука. Без допомоги її опанувати досить важко. Незамінним помічником у навчанні є підручник «Інформатика», авторами якого є Марина Корнієнко, Світлана Крамаровська та Ірина Зарецька. Зверніть увагу, який цікавий дизайн має обкладинка. На ілюстрації зображені діти у сучасному навчальному середовищі, де кожний знайшов собі заняття за уподобанням. Як і в усіх інших книжках, палітурка з'єднана з книжним блоком за допомогою двох форзаців, які фактично є путівником по підручнику. Тут є назви тем, номери сторінок, за якими можна знайти потрібні теми, цікаві картинки, які досить влучно відображають ту чи іншу тему уроку. На сторінках підручника ви зможете ознайомитися з достатньою кількістю корисної інформації з тої чи іншої теми. Виконайте цікаві завдання, які допоможуть закріпити навчальний матеріал. Правильно виконувати запропоновані у підручнику завдання допоможуть спеціальні умовні позначення. Давайте розглянемо їх уважніше. Перша позначка вкаже вам, що треба міркувати і дати відповідь. Друга позначка, що потрібно попрацювати разом. Наступна позначка – працюємо за комп'ютером. Далі йде скарбничка цікавого. Наступна закликає вас до дослідницької лабораторії. А ку ар-код запропонує вам подивитися якусь інформацію на сайті.
Найчастіше ку ар-коди ви будете використовувати для отримання додаткової інформації, яка стосується теми уроку, або для перевірки та закріплення набутих знань, умінь та навичок. Звертаю вашу увагу, що у верхньому правому куточку четвертої сторінки підручника є ку ар-код. Відсканувавши його, ви зможете перейти за посиланням та переглянути дуже цікавий мультфільм із серії «Корисні підказки», який називається «Електрично фантастично». Завдяки перегляду мультфільму ви зможете у цікавій та доступній формі ознайомитися з різними видами електроприладів та правилами роботи з ними. Пропоную вам скористатися цим ку ар-кодом після уроку. А зараз попрацюємо з підручником і згадаємо, що ми постійно дотримуємося певних правил, які роблять наше життя безпечним і комфортним. Це, наприклад, правила дорожньої безпеки, правила гігієни, правила поводження в громадських місцях. Це можуть бути правила пожежної безпеки, правила користування приладами та пристроями тощо. Під час роботи за комп'ютером теж потрібно дотримуватися певних правил. Ви знаєте, що у кабінеті інформатики встановлена складна апаратура – комп'ютери, принтери, мультимедійні дошки та інші технічні навчальні засоби, що потребують уважності, компетентності та обережного поводження при користуванні. Дотримання правил поведінки та безпеки допоможе вам зберегти здоров'я, а також не пошкодити надскладну техніку. Пропоную пригадати правила поведінки у комп'ютерному класі. До комп'ютерного класу заходь спокійно. Вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Не принось у клас їжу та напої. Слідкуй, щоб під час роботи за комп'ютером руки були чистими й сухими. Сиди за комп'ютером прямо на відстані витягнутої руки від монітора. Не менш важливими є правила безпеки під час роботи за комп'ютером. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи за комп'ютером п'ятнадцять хвилин.
Робота на комп'ютері вимагає постійної зосередженості, чітких дій, самоконтролю та напруження зору. Тому не можна розпочинати роботу за недостатнього освітлення та поганого самопочуття. Ще до початку роботи і ввімкнення апаратури переконайтеся у відсутності видимих пошкоджень обладнання та робочого місця. Дії по вмиканню апаратури виконайте тільки за командою викладача і тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Сядьте так, щоб лінія погляду проходила приблизно через центр екрана. Відстань від очей до екрана повинна бути не менше п'ятдесяти сантиметрів. Учні, які мають окуляри для постійного носіння, повинні працювати за комп'ютером у них, якщо лікаром не рекомендовано іншого. Працюючи за комп'ютером, стеж за правильною організацією свого робочого місця. Розташуйте зошит, ручку, навчальні посібники на столі у відведених місцях. Розмістіть клавіатуру, маніпулятори таким чином, щоб було зручно працювати. Робіть фізкультхвилинки та вправи для очей у перервах між роботою. А також майте гарний настрій, адже це позитивно впливає на здоров'я. Саме для перепочинку і покращення вашого настрою пропоную вам веселу фізкульт-хвилинку. Відпочили? Молодці! Пропоную продовжити роботу. На п'ятій сторінці підручника «Інформатика» запропоновано виконати практичну роботу. Зверніть увагу, що вам потрібно спочатку підготувати робоче місце, потім увімкнути монітор та натиснути кнопку «Ровер» на системному блоці. Далі вам треба дочекатися завантаження комп'ютера.
Далі я пропоную вам зайти у веб-браузер Google Chrome, знайти інформацію щодо безпеки користування комп'ютером і ознайомитися з інформацією. Після того, як ви ознайомилися з інформацією, вам потрібно виконати алгоритм вимикання комп'ютера. Давайте його пригадаємо. Вимикати апаратуру дозволяється тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями і за вказівкою викладача. Перед вимкненням персонального комп'ютера треба закінчити роботу всіх програм. Для вимкнення персонального комп'ютера слід натиснути кнопку «Пуск» і вибрати команду «Завершення роботи». Натиснути кнопку ОК. Після вивантаження операційної системи і зупинки роботи комп'ютера слід вимкнути живлення системного блоку або переконатись у його автоматичному вимкненні. Вимкнути інші складові апаратного забезпечення. У наступному завданні за допомогою ку ар-коду вам потрібно отримати посилання на завдання для самоперевірки і скористатися цим посиланням. Коли ви ним скористаєтеся, ви побачите онлайн-завдання для перевірки правил поведінки та безпеки. Нагадую, що завдання для самоперевірки виконуються самостійно. Після самоперевірки вам пропонується практичне завдання, у якому ви маєте скласти правила безпечної роботи за комп'ютером для своєї родини. Далі пропонується творче завдання, у якому ви можете проявити свої поетичні здібності і продовжити або скласти свої віршики для фізкульт-хвилинки та розв'язати логічну задачу. Напевно, ви вже здогадалися, що практичне і творче завдання ви теж будете виконувати самостійно, як і завдання для самоперевірки. А ось над логічною задачею пропоную поміркувати разом. Спочатку давайте її разом прочитаємо. У підручнику сто двадцять вісім сторінок, сторінки з четвертої по сто двадцять сьому пронумеровані, яку загальну кількість цифр використано в нумерації. Перед тим, як розв'язувати задачу, згадуємо, що в математиці використовуємо десять цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. Щоб дізнатися загальну кількість цифр на сторінках, треба їх додати. Міркуємо так. З четвертої по дев'яту сторінку пронумеровано шість сторінок. Для нумерації використовувалися одноцифрові числа. Відповідно, використали тільки шість цифр. Отже, шість – це перший доданок.
Міркуємо далі. Якщо рахувати з десятої по дев'яносто дев'яту сторінку, то ми нарахуємо дев'яносто сторінок. Їх пронумеровано двоцифровими числами. Виходить, що цифр на цих сторінках удвічі більше, ніж самих сторінок, тобто дев'яносто помножити на два. Добуток чисел дев'яносто і два – це і є другий доданок. Продовжуємо міркувати далі. З сотої по сто двадцять сьому сторінку нараховується двадцять вісім сторінок. Щоб пронумерувати їх, використовували трицифрові числа. Відповідно, на цих сторінках цифр утричі більше, ніж самих сторінок, тобто двадцять вісім помножити на три. Виходить, що добуток чисел двадцять вісім і три – це третій доданок. Тепер спрощуємо числовий вираз і розв'язуємо його. шість залишається незмінним, дев'яносто множимо на два – це сто вісімдесят, і двадцять вісім множимо на три – це вісімдесят чотири. Тепер можемо скористатися переставним законом додавання. Нам легше буде додати шість і вісімдесят чотири. Разом це буде дев'яносто. А далі дев'яносто додати сто вісімдесят дорівнює двісті сімдесят. Тепер ми можемо дати відповідь на задачу. Яку загальну кількість цифр використано в нумерації? двісті сімдесят цифр використано в нумерації. Сподіваюся, що пояснення розв'язання логічної задачі було для вас зрозумілим. А якщо ні, то трішки відпочивши, ви зможете переглянути пояснення ще раз, або ж поміркувати над задачею самостійно. Для того, щоб краще засвоїти навчальний матеріал, вам потрібно на четвертій сторінці за ку ар-кодом переглянути мультфільм. На шостій сторінці за ку ар-кодом виконати завдання для самоконтролю. А також на шостій сторінці вам потрібно виконати практичне і творче завдання. А саме головне – це після роботи з комп'ютером, після тривалого перегляду відео або після онлайн-заняття обов'язково потрібно подбати про свої очі. Адже робота за комп'ютером – це величезне навантаження на весь організм, а особливо на очі. У багатьох людей після тривалої роботи знижується гострота зору, очі втомлюються, з'являється відчуття сухості в очах, головний біль тощо. Це явище називають комп'ютерним зоровим синдромом. Щоб у вас не з'явився такий синдром, обов'язково доглядайте за своїми очима. Дослідницька лабораторія на сьомій сторінці підручника пропонує вам дослідити, чи зникне сухість в очах після виконання запропонованих вправ. Ці вправи потрібно виконати відразу після перегляду нашого відеоуроку. І тоді після нашого з вами уроку у вас не виникне проблем з зором. Я бажаю вам усім здоров'я та гарного настрою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!